Вітаю, шановні глядачі! Ми продовжуємо спеціальний цикл програм «5 років у сесійній залі». Каденція Миргородської міської ради, що стартувала у 2020 році, припала на один із найважчих періодів у новітній історії України. Через повномасштабне вторгнення повноваження депутатів було продовжено, а відповідальність за ухвалені рішення лише посилилася. Настав час підбити підсумки п'ятирічної діяльності міської ради в умовах постійних викликів. І сьогодні ми детальніше ознайомимось із діяльністю депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Миргородської міської ради. А підсумує виконану роботу голова цієї фракції Олександр Білоконь. Пане Олександре, які галузі були пріоритетними для вашої фракції на початку каденції і чи задоволені ви роботою цих галузей?
Доброго дня. Пріоритети були наступні, так як у 2020 році проводились вибори перші по об'єднаній громаді. Багато земель приєдналося до міста, яких не було. Це СГ землі. Перший пріоритет – це земля в нас була. Далі ми працювали по принципу тому, що той депутат, який зайшов, в якій галузі він може бути більш ефективним. У нас так вийшло, що ЖКГ – це Анатолій Соломаха, він 20 років пропрацював в комунальному підприємстві Миргородської міської ради. І Роман Коршунов, регламентна комісія, але останні зміни в комісіях, об'єднання регламентної комісії і освітянської, були визначені такими напрямками, які були б більш важливі для нашого життєдіяльності нашого міста.
І чи задоволені ви роботою цих галузей?
Задоволений, але працювати завжди є над чим.
Як повномасштабне вторгнення вплинуло на першочергові завдання вашої фракції? Що довелося відкласти, а які завдання виявилися більш важливими?
Як для кожного, я думаю, мешканця нашого міста, лютий 22-го року це був таким переломним моментом. Хоча, спілкуючись до цього з побратимами обласної нашої партійної організації, які постійно говорили, що масовий такий повномасштабний напад на нашу країну, він неминучий. Вони знали про це, говорили постійно про це, але хотілося вірити в краще. Вони готувалися до цього. І з лютого місяця вся наша фракція, три депутата, плюс колишні районні депутати від «Свободи» Миргородської районної ради, прийшли до війська, прийшли в ТРО Миргородське. В свою чергу полтавські обласні депутати колишні теж доєдналися до Збройних сил. Змінилися Основні цілі, основна ціль стала одна, я думаю, для всіх громад – це перемога в цій війні.
Назвіть три ключових рішення або ініціативи, які, на думку вашої фракції, стали найвагомішим внеском у розвиток Миргородської громади за ці 5 років.
Не можу так пригадати, можливо, якісь такі рішення і були на початках каденції, там до 22-го року, за перші 2 роки. А так як в країні війна, всі кошти, які є можливо кудись спрямувати, вони спрямовуються в військо, тому що основна задача нашої країни – вижити і перемогти в цій війні з таким сильним ворогом. А так, те, що наше місто живе, дороги ремонтуються, комунальні підприємства працюють, електрика є. Це, я думаю, самий основний такий і важливий фактор, те, що в такий важкий час ми працюємо.
Чи були серед ваших задумів проєкти чи ініціативи, які не вдалося реалізувати протягом каденції? Якщо так, то що стало на заваді їхньому втіленню?
Плани і думки у 2020 році, звісно, були, відрізняються від тих, що зараз би хотілося б, чи є. Все змінила війна. Думки були більш на розвиток комунальної структури нашої громади. Але я думаю, вони поступово здійсняться, і по закінченні війни, я думаю, ми наздоженемо те, що б хотілося зробити за цей час.
З огляду на призупинення виборчого процесу, як ваша фракція забезпечує відкритість і підзвітність своєї діяльності перед громадою?
Можливо, я помиляюсь, але наша фракція одна з єдиних, яка до війни звітувала щорічно, публічно. На наших звітах минулої каденції звітували сільський голова, миргородські міські депутати, миргородські районні депутати, депутати Полтавської обласної ради приїжджали і звітували перед громадою. В час війни, я думаю, зараз кожен депутат на зв'язку, кожен депутат спілкується з громадою, тому що потреби громади, вони теж є основні. І виборчий процес, який буде в наступному, він покаже роботу кожного із нас і напрацювання.
А які механізми контролю та зворотнього зв'язку наразі діють?
Зворотній зв'язок в еру комп'ютерних технологій, все розвивається дуже швидко.
Минулі скликання показали, що кожен депутат він на зв'язку у вигляді там мобільного зв'язку, або до війни наша фракція щотижнево в центрі виставляла намет, і в цьому наметі кожні виходні був присутній той або інший депутат. Він спілкувався з тими людьми, хто звертався. В час війни, на жаль, це неможливо. Ну, ми сподіваємося, що Україна переможе, ми вернемося в старі такі робочі моменти політичні.
На вашу думку, які три напрями мають стати головними рушіями розвитку Миргородської громади після перемоги?
Останні події показали, що основна галузь – це автономність, автономність громади від електроенергії, автономність комунальних підприємств, які надають якісь важливі для громади послуги, тепло, вода. Вони важливі і це основне в подальшому для нашого міста. І я думаю, це основний напрямок, який повинно розвивати по закінченню цієї війни.
Наприкінці нашої розмови можете звернутися до мешканців Миргородської громади і поділитися думками про єдність, стійкість і спільну працю задля перемоги.
Хочеться звернутися до нашої громади, щоб вона була об'єднаною. Всі політичні або якісь питання ми залишимо на потім. Головне зараз перемога нашої держави. Підтримуйте військо, підтримуйте своїх. Все буде Україна.
Дякую вам за щирість і змістовну бесіду. 5 років у сесійній залі – це шлях постійних викликів, рішень і великої відповідальності. До нових зустрічей і розмов про тих, хто творить сьогодення нашої громади.